Моя мрія зараз, ну, після того, скільки я українців бачив, які залишились без чоловіків, без дітей, без роботи, без домів, за кордоном, в еміграції, не знаючи, як працювати, нічого. У мене мрія створити для них такі онлайн-проєкти, вони всі могли заходити онлайн, робити якусь там, публікувати відео українські чи щось таке, розумієш, і отримати за це від багатьох меценатів, рекламодавців, оці всі історії, собі виплати. Ну, ми вже над цим працюємо, воно вже добре працює, є українці, які дійсно отримують у нас ЗП, я дуже щасливий. Я реально кожен день прокидаюся і думаю, слава Богу, кожного українця тепер за кордоном, незважаючи на цю ситуацію, яка сталася, не йти на цю чорну роботу, де їх відправляють, що українців зрівнюють з іммігрантами з країн третього міра, реально так за кордоном. Я знаю, що українці більш розумні, достойні до нормального. Вони можуть зайти просто онлайн і почати там якісь відео виставляти чи починати ставати блогером. Всі ж в телефоні сидять, поняв, у всіх залежність вообще від цього. І ще отримують за це зарплату. Ну, я цим пишаюся, я буду його далі розвивати, цей проект. І зараз хочу запустити хату добрих справ, де українці, які дійсно потребують якихось карбованців, скажімо так, в своєму житті. Ми будемо там кожен день чи кожен тиждень їм видавати, ну, дійсно тим людям, яким потрібно. От, до речі, можете перейти, клікнути, самі знаєте де, в шапці профілю там вся інформація. Буду дуже радий, вообще, якщо ми цей проєкт зробимо великим, масштабним, і українцям не прийдеться йти на ці чорні роботи, відчувати себе непонятно як. Я знаю, як це. Я сам конюшні вбирав, говно за конями вбирав, коли непонятно було, як жити в цій Європі. Це був просто ужас, реально, це був мрак. Ну, ми достойні кращого, і слава Богу, мій цей величезний маркетинговий досвід, моя команда, вдалося створити такий проєкт. Ну, це просто клас. На даний випадок я займаюся цим. Ну, і ясно, співаю, дипломатичні місії, це вся історія.